Так страшно. Хто там?
Ти візьмеш мене жити до себе?
Звісно. Ти такий милий. Здається, я знайшла його.
Ти повинна була вже його зловити.
Тебе потрібно помити.
Я так не думаю.
Oh.
Це підійде.
Ні, ні, ні.
У тебе брудні лапи.
Я дикий кіт.
Я ваша нова сусідка. Візьміть пиріг.
What? Oh!
Ем, красно дякую. Чи можна погладити вашого котика? Не варто, він брудний. У мене є те, що може допомогти.
Ти впевнена?
Ой, не те. Ні, не це, знову не те. Та де воно? Що вона робить? Пунь для котів. Ти найкраща. Ти завжди обіймаєш незнайомців. Вибачте, точно, ванночка. Йди сюди, малюку.
Я тобі не вірю.
Ауч! Ой, вибачте мого котика. Ще побачимося. Навіщо ти це зробив?
Я випадково.
Будь обережніше наступного разу. Треба помити тебе, малюку.
Тільки не це. Тут є все, що треба.
Ова, як це сюди помістилося?
Котяча таємниця.
Подивимося, яким чином це працює.
Тепер я такий чистенький. Леле.
Ew.
Так краще пахне.
What?
Хоча ще не зовсім.
Що ще?
Почистимо тобі зубки.
Такого я не люблю.
А таке любиш?
Дуже.
Чудово.
Це проти правил.
Ew.
Це допоможе. Тепер почухай.
Oh.
Як багато шерсті.
Який кайф.
Бракує однієї деталі.
Хочу синю.
Oh.
Це тобі.
Ага.
Який красень. А де я житиму?
Що-небудь вигадаємо малюку.
Ага.
Це має підійти.
Що це?
Та-дам!
Ляльковий будиночок?
Все одно я давно не граю у таке.
Здається, дуже давно.
Потрібно частіше прибирати. Чи тобі подобається?
Ти ж заповниш його для мене.
О, звичайно, почнемо зі сходів.
Ова.
Твій будиночок буде найкращим. Вдається дуже затишно.
Я завжди про таке мріяв.
Стіни надто нудні.
Як гарно.
Тут буде спальня, а тут ванна, а он там... Гей, Сімбо, ти де?
Мені треба на чомусь спати.
Я про це не подумала. Вибач, кошеня, потрібно вигадати, із чого виготовити тобі лежанку.
Але я не хочу іншого дивана.
Здається, він замалий.
А ти можеш його збільшити?
Пробач, здається, ні.
Ваші вподобайки допоможуть.
Ставте вподобайки, щоб усім би був зручний диван.
Please, please, please.
Ще трохи. Нам вдалося.
Дякую вам.
Лягай.
І задоволенням.
Почувайся, як удома.
Що сьогодні у новинах?
Обожнюю деталі. Яке солоденьке кошеня.
Погодуй мене, будь ласка.
Хочеш пиріг із броколі?
Краще котячий корм.
Що сталося? А ось і корм.
Як смачно.
І, звичайно, водичка.
Ти чудова власниця.
А ти чудовий котик.
Як класно.
Мені подобається радувати тебе.
Я ж казав, що не люблю воду.
Це сухий басейн.
Клас.
Та хто там знову? Мені потрібно оглянути вашого котика.
Не чіпай мене.
Ай. І з вами все гаразд. Це все через тебе. Вибачте, я облаштую йому туалет. Ну, як тобі?
Дуже комфортно.
Чого тут не вистачає?
Розваг.
Дряпалка. Корисна річ для котика.
Але якась нудна.
Ага. Зараз вдосконалимо. Бігова доріжка.
Класно, тільки коти люблять лінивий відпочинок.
Є ідея. Це буде сюрприз.
Що ти задумала?
Почекай ще трохи. Телевізор готовий.
Ти просто найкраща, як цікаво.
Та хто там знову?
Не відчиняй двері.
Це невічливо, Сімбо. Купуйте печиво. Чи ти не надто доросла для скаута? Мені не потрібне печиво. Ну, будь ласка, я збираю на квіти для мами. Як зворушливо.
Не вір їй.
Що це? Виставу закінчено. Я прийшла по кота, і я заберу його.
Не чіпай мене. Допоможіть.
Тобі нічого не допоможе. Я занадто довго на це чекала. О, ні, мій котик. Тепер не твій. Я зробила це.
Відпусти мене. Хто це?
Кіт, якого ви просили спіймати.
Це не той кіт, у нього інші очі.
Але що мені вдіяти?
Забирай собі. Поверніть мене до Олівії.
Ти все зіпсував.
Ти така миленька кішечка. Я рада, що ми житимемо разом. Мої лапки потріскалися на холоді. Використаємо віск, аби тобі було комфортніше. Так набагато краще.
Ти взагалі збираєшся про мене піклуватись?
Гаразд. Чи ти задоволений?
І це все?
Досить. Ти й так приносиш мені багато вподобайок.
Вже ні.
Ти що накоїв?
Видалив своє фото.
Нам краще бути заодно.
А в іншому разі що?
Олівіє, хочеш познайомитися ближче з моїм котом? Який ти любчик.
Врятуйте мене від неї.
Досить. Мої підписники хочуть бачити кота. Тварини не іграшки. Тебе запитати забула. Малятко, чому ти сумуєш? Мені заважають довгі пазурі. Зараз все виправимо. А це не боляче? Не бійся. Так набагато краще.
Врятуйте мене від неї.
Мені нема де спати. Це не проблема, крихітко. Він старий, але дуже затишний. Так буде м'якіше. Чудова ідея. Тобі подобається? Чогось не вистачає. Ти геній. Дуже комфортно. Абсолютно не стильно.
Про котів треба дбати, якщо ти не знаєш.
Треба дбати. Віддай телефон.
Спочатку лежанка.
Поверни телефон, я замовлю.
Тільки не обманюй.
А в іншому разі що?
Маю власні методи.
Подивимося, що зараз у тренді. Будемо як подружки. Сир? Хто там? Це моє замовлення.
О, вродлива Ноа. Чи можна автограф?
Нарешті. Чому так довго? А може, зробимо гарну фотозону?
А це обов'язково? Ну, це ж гарно. Я купую для свого котика усе найкраще. Дизайнерська лежанка для мого малюка.
Я скину його, якщо ти не прискоришся, я попередив.
Побачимося під час наступного етеру. А тепер я тебе фоткаю. А тепер висунь язика. Влаштовуйся зручніше.
А ти сама лежала б на такій.
Ми чудова команда. Ці моменти залишаться на згадку.
Здається, непогано.
Гей, це моя лежанка. Твій кіт, здається, заблукав. Але ж це тотальний слей.
Тільки зроби її м'якшою.
Це легко виправити. Гей, не чіпай мої речі. Це ж для твого кота, це брендова річ. Леле. Апчхі! Апчхі!
А це непогано.
Це й був мій задум. Що це таке? Цьому тут не місце. А із чого я їстиму? Є одна ідея. Як цікаво. Постійно Ноа розкидає сміття, але ми дамо їм нове життя. Допоможи, будь ласка. Із радістю. Я зробила. Додамо блиску. Що тобі більше подобається? Оце.
Вони надто милі.
Ти допомагаєш нам прикрашати? Дякую тобі.
Допоможіть.
Де мій кіт? Годі чіпати мого кота.
Погодуй мене нарешті.
Ми на дієті, любчику.
Котів треба годувати.
Чи тобі подобається? Дуже подобається. Їсти подано, пані. Нам це теж потрібне. Звичайно, бери. Та я й не питала.
Мерщій, я голодний.
У мене немає мисок. Це годиться. Готово.
Нарешті.
Їж швидше, за п'ять хвилин етер. Чим займемося далі? Поїли, можна й поспати. Чудова ідея.
Чи ти мені почитаєш казку? Звісно, малюку. Хто там? Чому так довго?
О, прекрасна Ноа.
Твоя дрібничка приїхала. Задоволений?
Можна було би краще.
Ох, який невдячний. Зараз і тобі виготовимо дряпалку. Мені подобається. А буде ще краще. А це знадобиться? Леле, це моє. Подаруємо сміттю друге життя. Мені дуже подобається. Час перекусити.
Що тут цікавого? Яка штучка?
Це я люблю. Що сталося? О, ні, моя дряпалка.
Лишенько, як шкода, тільки ані пари з вуст.
Виготовимо тобі нову іграшку. Ти начаклуєш? На жаль, я не вмію чаклувати, крихітко. Але іграшка вдалася чарівною. Що ти накоїв? Я мала рекламувати ці капці.
Ти не зробила мені лоток.
Це вже занадто.
Це пранк.
Надалі так не роби. А ось і доставлення.
Що ти замовила? Ноа.
Дякую, пупсику.
Годі, мені не подобається.
Не крутись. Я хочу, щоб підписники оцінили.
Це огидно.
Тобі дуже пасує.
Тебе ніхто не питав.
Як грубо. Не сумуй, він не хотів тебе образити. Це має набрати багато вподобайок. Подивіться, яку красу я придбала своєму любому котику.
Мені це набридло. Ноа, я не можу думати ні про що, окрім тебе.
Ти зіпсував мені кадр.
З мене годі.
Гей, куди він? Агов! Стюї, не йди! Що ти накоїв?
Куди вони могли втекти? А раптом вони відпишуться, якщо я не знайду кота. Бідолашні наші котики. Де ж ви? Наче ми заблукали.
Вони все одно мені набридли.
Ми повинні їх знайти. Я піду шукати, а ти залишайся вдома. Але чому? Раптом вони повернуться. Я хочу до Олівії. Сподіваюся, вони швидко знайдуться.